В умовах війни, коли освітня система проходить надскладні випробування, наш навчальний заклад Лиманське професійно-технічне училище продовжує гідно виконувати свою місію – готувати конкурентоспроможних фахівців для потреб української економіки. Сьогодні ми навчаємо за такими професіями: слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиніста тепловоза, помічник машиніста електровоза, оглядач вагонів, складач поїздів, оператор С Т Ц, сигналіст, приймальник поїздів, оператор комп'ютерного набору, оператор поста централізації, провідник пасажирського вагона, монтажник гіпсокартонних конструкцій, маляр, штукатур. Ми працюємо на єдиній захищеній освітній платформі Google Classroom, яка дозволяє забезпечити безперервність навчального процесу навіть в умовах дистанційного навчання та надзвичайних ситуацій. Google Classroom ми обрали не просто так, адже це не просто середовище для завдань, це інтегрована цифрова платформа, яка об'єднує учнів, викладачів та батьків у єдиний освітній простір. Завдяки цій системі у кожного учня є індивідуальний доступ до навчальних матеріалів, відеоуроків, презентацій, тестів і практичних завдань з будь-якого пристрою в будь-який час і в будь-якому місці. Важливо, що платформа дозволяє проводити живі онлайн-уроки через Google Meet, організовувати взаємодію в режимі реального часу, ставити запитання, обговорювати тему, отримувати підтримку викладача. Учні зручно надсилають виконані роботи, отримують зворотній зв'язок, бачать свої оцінки та коментарі від вчителів. Окрім цього, Google Classroom інтегрується з іншими корисними інструментами – Google документи, таблиці, презентації, YouTube та інше, що робить навчання різноманітним, технологічним і наближеним до реального життя. Попри дистанційний формат, ми піклуємося про збереження живого контакту між учнями та викладачами. Регулярно проводяться мітинг-зустрічі з майстрами виробничого навчання та психологом, під час яких учні можуть отримати пояснення, поради, підтримку та бути в колі освітнього середовища. Такий формат забезпечує не лише знання, а й емоційний зв'язок, мотивацію та довіру, що є надзвичайно важливим в нинішніх умовах. Для забезпечення прозорості та зручності ми впровадили електронний журнал, до якого мають доступ батьки. Вони можуть у будь-який час відстежити успішність та активність своїх дітей. Практичні навички наші учні здобувають у гнучкому форматі, який відповідає сучасним умовам воєнного часу, на місцях тимчасової релокації або в межах співпраці з підприємствами за договорами із впровадженням елементів дуальної освіти та отриманням заробітної плати від підприємства.
Такий формат дозволяє нам зберігати безперервність здобуття професійних компетентностей, навіть коли навчальний процес відбувається дистанційно. Ми активно підтримуємо зв'язок з регіональними виробничими майданчиками, локальними роботодавцями та галузевими партнерами, які забезпечують учням можливість працювати з реальним обладнанням, отримувати консультації від практикуючих фахівців, знайомитися з реальними вимогами виробництва. Важливо, що наші учні не просто проходять практику формально, вони активно включені в трудовий процес і мають можливість показати свої знання, навички та ініціативність. Від наших партнерів ми регулярно отримуємо позитивні відгуки про підготовку учнів. Серед результатів нашої щоденної праці не лише якісна підготовка фахівців, а й вагомі досягнення учнів і педагогів на рівні області та України. Наші здобувачі освіти беруть активну участь в обласних та всеукраїнських конкурсах фахової майстерності, де демонструють високий рівень професійної підготовки, впевненість, креативність та вміння застосовувати здобуті знання на практиці. Молодь охоче долучається до освітніх ініціатив, фестивалів, челенджів, творчих конкурсів, що розвиває не лише фахові компетентності, а й soft skills – навички комунікації, командної роботи, критичного мислення та самопрезентації. Окрему гордість становить педагогічний колектив нашого закладу, який не лише навчає, а й постійно підвищує свій професійний рівень, бере участь у методичних засіданнях, обласних педагогічних майстернях, семінарах, вебінарах. Наші педагоги діляться авторськими напрацюваннями, досвідом упровадження сучасних технологій навчання, власними успішними кейсами з колегами по всій Україні. Таке постійне професійне зростання і учнів, і педагогів є запорукою того, що наш освітній процес не лише живий і гнучкий, а ще й результативний, сучасний, конкурентоздатний, навіть попри всі труднощі часу. Окрім основної професії, яку здобувають учні під час навчання в училищі, вони мають можливість пройти ще й курсове, короткотермінове навчання за іншою спеціальністю. Це навчання здійснюється за кошти юридичних або фізичних осіб і дозволяє учню отримати додаткову кваліфікацію. У результаті після завершення навчання випускник має не лише диплом за основною професією, а ще й свідоцтво про закінчення курсів за іншою спеціальністю, що значно розширює його можливість на ринку праці. Важливою складовою підтримки наших учнів є активна співпраця з акціонерним товариством «Укрзалізниця». Компанія не лише надає можливості для проходження практики та подальшого працевлаштування, а й реалізує потужні ініціативи з мотивації та розвитку молоді.
Зокрема, мобільний табір «Залізна зміна». Це формат, що поєднує розвиток лідерських якостей, зустрічі з лідерами думок, тренінги, нові знайомства та прокачку сучасних навичок. Є ще один масштабний проєкт – конкурс «Драйвер. Сила сервісу», який мотивує до особистісного та командного зростання. Для тих, хто хоче стати справжнім амбасадором залізничної професії, існує ініціатива «Залізна зміна ПРО». Це платформа для молодих людей, які мають ідеї, енергію та бажання змінювати світ навколо себе. Крім того, Укрзалізниця пропонує пакет соціальних гарантій та бенефітів: оплачувані відпустки, доплати за вислугу років, премії, корпоративне оздоровлення та спортивні локації. Усе це створює потужну мотиваційну екосистему для молоді, де освіта поєднується з практичними перспективами та соціальною підтримкою. Учні, які навчаються за професією провідник пасажирського вагона, можуть пройти перенавчання на сучасну європейського зразка професію стюард. Це спеціальність, яка вимагає високої культури обслуговування, навичок комунікації, володіння іноземною мовою, а також вміння працювати з клієнтами на високому рівні. Таке перенавчання відкриває перед молоддю нові горизонти. Це і розширення фахових компетенцій, і зростання шансів на престижне працевлаштування, і можливість будувати кар'єру в структурі одного з найбільших роботодавців країни – акціонерного товариства «Укрзалізниця». Ми пишаємося нашими учнями і педагогами, їхньою витримкою, прагненням до розвитку і готовністю працювати заради України.